Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні буду вам пояснювати, стосовно, знову ж таки, будемо повертатися до пенсії, будемо говорити по страховий стаж. Дивіться, мені задали таке питання стосовно навчання, які періоди зараховуються, коли ви навчаєтесь у вищих навчальних закладах, а які ні. От одне було із питань, чому не зараховується підготовчі відділення інституту, тому що є записи у трудовій книжці, там може бути рік, десять, вісім, сім місяців, а по факту пенсійний фонд їх не зараховує. Зараз, відповідно до чинного законодавства та роз'яснень Пенсійного фонду України, вам поясню. Згідно з положенням про підготовче відділення при вищому навчальному закладі, підготовчі відділення, як і підготовчі курси, створюються для загальноосвітньої підготовки для вступу до вищого навчального закладу, навчання на яких потім дає право вступу до цих навчальних закладів, відповідно без вступних іспитів. Навчання на підготовчих відділеннях або курсах є додатковою послугою навчального закладу, метою якого є підготовка вас до вступу до навчального закладу, оскільки після навчання на підготовчих відділеннях, тобто курсах, особа, тобто ви не отримуєте певних освітніх та освітньо-кваліфікаційного рівнів, то до стажу роботи зараховується лише період від того дня, коли вас зарахували студентом першого курсу вищого навчального закладу до закінчення або до відрахування. Хочу зазначити, що адже статтею п'ятдесят п'ятою Закону України про вищу освіту передбачено і визначено таке поняття, як студент – це особа, яка в установленому порядку віднесена до вищого навчального закладу та навчається з метою здобуття певних освітнього та освітньо-кваліфікаційних рівнів. Також хочу зазначити і нагадати, що час навчання у вузах після першого січня дві тисячі четвертого року, якщо ви не працювали, не зараховується до страхового стажу, оскільки студенти не підлягають загальнообов'язково державному пенсійному страхуванню. Це що стосовно стосується підготовчих курсів, чи зараховуються вони в страховий стаж при призначенні пенсії. Виникають питання, будь ласка, пишіть, будемо розбирати стосовно стажу, можливо, ви з якимись уже проблемами зіткнулись, можливо, дай Боже, у вас їх немає і все буде добре, і призначення пенсії для вас пройде дуже швидко, без залучення якихось необхідних додаткових документів. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.